Більшості з них лише трохи за двадцять. Майже усі друзі дитинства. Сьогодні вони стримують агресора на сході України у складі прикордонного підрозділу. Та є у хлопців ще одна спільна історія. На початку повномасштабної російської агресії на території Дергачівської громади Харківщини з'явився рух спротиву.
Слава Україні!
Упродовж більш ніж п'яти місяців дергачівські партизани кошмарили окупантів, і саме ця п'ятірка стала його бойовим ядром. Брати-близнюки Владислав та Ярослав на момент вторгнення були цивільними, однак із солідним військовим бекграундом. Обоє учасники бойових дій на сході України.
Вже десь через три-чотири дні вже почалося, ну, якби, <laughs> ясне розуміння того, що це вже таке вже повномасштабна війна, скажімо так, почалася. Тобто це було на всіх фронтах України, не тільки тут. І так ми вже почали коригуватися, потрібно було щось робити.
Міський голова Дергачів В'ячеслав Задоренко вже у перші дні згуртував навколо себе місцевих патріотів.
Ну і так от створився у нас, скажімо, такий невеличкий партизанський підрозділ, який складав з місцевих хлопців, які, скажімо, така молодь, ну, молодь, яка не має страху.
Почав дзвонити до хлопців, з якими я раніше служив, тобто це брат, також хлопці, ну, з якими, які були поруч, тобто вони також всі погодилися, і ми, скажімо так, вже згрупувалися і виконували завдання.
Їхній товариш Максим із сусіднього села каже, на пропозицію друзів пристав одразу.
Подзвонив своїм хлопцям, з якими служив, от Влад і Ярик. І вони сказали, хочеш, можеш піти до нас, але ми не йде, поки не оформлені. То мені все одно, аби захистити свою батьківщину.
Ілля прийшов у загін без жодного бойового досвіду, але з великим бажанням нищити ворога.
Слава Україні!
Старався дивитися на старших товаришів, що вони роблять, слухав те, що вони казали, то і робив.
Найстарший у групі Юрій. Коли його селище опинилося в окупації, вивозив звідти односельців, збирав та передавав нашим військовим інформацію про загарбників.
Так як Цупівка – це прикордонне містечко, я там знаю майже все. Майже всі прикордонні населені пункти, всі дороги, всі, всі повністю. Так як можливості не було туди заходити, мені допомагали місцеві жителі, ті, що там залишалися в окупації.
Ворог відійшов до населеного пункту Козачі Лопані, закріпив там свої позиції, а наші військові закріпили свої позиції в місту, місту Дергачі. І населені пункти, які від Козачі до міста Дергачі, це були сірі зони, ніким не контрольовані.
Ця сіра зона недарма стала полем діяльності групи спротиву. Утікаючи, росіянці покинули там величезну кількість техніки та боєприпасів. Увесь потенційний ленд-ліз потрібно було непомітно вивести у наш тил. Працювали хлопці у тісній координації із військовими Збройних сил України.
Перший тур «Сонцепек», який було забрано у росіян, це така, ну, мощна російська новітня зброя, да? Якраз от наш підрозділ її винайшов. Вона була в полі в грязі зав'язша, там «Сонцепек» був, декілька танків, САУ, ем те ел бешна протиповітряна оборона, ця стріла була. І ми не давали військовим, ну як не давали, ми не давали інформацію всі, хто ротації проходили військові, які заходили, щоб вони не били всю техніку.
Однак трофеями партизани не обмежились. Річ у тім, що Влад, Ярослав та Максим за фахом танкісти. Кому першому спала на думку ідея диверсійної вилазки на краденому танку, не зізнаються.
І ми переговорили з військовими, що нам треба на танку зробити виїзд у населений пункт Цупівка.
Виконання подібних завдань дуже ризикована справа, а надто коли техніка незнайомої модифікації. Та хіба для допитливого розуму це перешкода?
Там були пристрої прицілювання зовсім другі. СУО, система управління управління вогнем була зовсім інша. Та, ну, як її правильно вмикати, там послідовально, ну, як би, ми не розуміли, намагався я знайти просто ну, ніч в інтернеті, що можна, але руські дуже швидко, Росія заблокувала всі сайти, де можна було це хоча б побачити, але я все-таки знайшов е, якісь там фото, відео.
Ми це, да, ми це не розуміли.
Опанувати чужинський танк їм таки вдалося, і після кількох днів підготовки загін вирушив на спецоперацію.
Була така поставлена задача. Ми повинні були виїхати тоді в окуповану територію до села Цупівки, тобто знешкодити блокпост і закріпитися на рубежі.
Блокпост. Коли ми доїжджали тільки до рубежа відкриття свого вогню, по нам вже почали щільний обстріл. Там були два тигри і один Б Т Р. Перший постріл по втульно вже по блокпосту був між блокпостом і тигром, а другий прямим влучанням в, вперед машини тигр, ну, там загорілося там моторне відділення.
Це була така панічна атака на, ну, для росіян, бо вони не чекали такого, скажімо, ну, наглого, да, вторгнення вже на окуповану їхню територію. І після цього росіяни відійшли, вони передвинули свої пости, відійшли назад, і десь тиждень вони навіть не, не дивились у бік міста Дергачі.
Паралельно дергачівські партизани освоїли і нову для себе техніку – дрони.
Ми вичисляли їхні пересування їхньої військової техніки, Б К, склади, надавали інформацію до прикордонної служби Харківського прикордонного загону і наносились удари по їхніх об'єктах, знищувались їхні Б К, їхні склади. І після такої нашої роботи прикордонна служба, скажімо, побачила, що місцева територіальна оборона в змозі виконувати бойові завдання, і вони запропонували нашим хлопцям вступити до Державної прикордонної служби Харківського прикордонного загону. Нам було за честь.
Сьогодні у лавах прикордонників Владислав, Ярослав та їхні побратими продовжують справу, яку визначили для себе ще на початку Великої війни під гаслом «Смерть окупантам».